Усім привіт! З вами Ліза, я вас рада вітати на своєму YouTube каналі. Сьогодні поговоримо про новий проєкт у мене на каналі. І мені сьогодні буде допомагати ось така лялечка, моя нещодавня готова робота. Так, отут вона повністю просто не влазить у кадр, і я так вам вирішила показати, бо я нею дуже-дуже задоволена. Значить, е, в мене колись на каналі був такий проєкт, він називався десять засобів, десять використань. І я всі ці відео видалила, бо вони були російською мовою. Так, а е, нещодавно у Альони на каналі, канал називається Альона Юрченко, побачила проєкт Помадний Project Pen. От, і суть в тому, що береться шість засобів, і вони на місяць маєш використати десять разів. Якщо використав, то наступного місяця замінюєш, да? А ті, що не використав, продовжуєш використовувати. Я подумала, що це те, що мені зараз близько, а також захотілося мені повторити. Але я вирішила, щоб у мене вже було не шість, а десять засобів, то взяти ще два олівці для губ і два олівці для очей. Бо от саме якісь кольорові олівці для очей в мене менше використовуються. Ну і для губ у мене є так з початку року постійно два в Project Pen, а інші якось так <laughs> не використовуються. Тому давайте почнемо. До речі, деякі продукти я розхламила. Ну, як розхламила, я збирала посилочку своїм рідним і е, подарувала їм три засоби. Там в мене є три родички, значить, дві помади, один блиск і одну палетку я також віддала для очей. Тобто, коли буде інвентаризація, то буде менше. Це майже нові засоби, якими я практично не користувалась, і я ну, не встигаю все використовувати. Отже, давайте про засоби. Я не знаю, чи є сенс відмічати чи ні в блокноті їх. Я просто собі зроблю список і буду записувати кількість використань. От, тому що за десять разів е, навряд чи буде результат. Наприклад, оця помада від MAC, я її взяла в активне використання, і в мене з минулого року зберіглися відмітки в проєкті, е, як він у мене називався? Ну, про помади проєкт. Я там всі свої помади відмічала. А, помади та олівці, отак <laughs> він у мене називався. То я приклала, мені здається, навіть її більше, ніж було тоді, хоча ну, я реально часто користуюся. Значить, перша помада – це MAC Color Bliss відтінок двісті два з лінійки Cream Sheen. Тобто це така кремова сяюча помада, кораловий відтінок ось такий. І я її хочу взяти в піврічний такий марафон. Тобто кожен місяць, от сьогодні липень, да, перше липня, Е, значить, в липні і так далі, ще шість місяців до кінця року, в кожному місяці по десять разів використовувати. От е, я не думаю, що вона <laughs> закінчиться раніше, тут її дуже багато. Е, так, ось такий сводч, вона може дещо вибілювати губи, якщо на губах є якісь недосконалості, то вона буде підкреслювати це, вона, бачите, навіть дещо на сводчі, як трішки плішиво так лягла. От, і в неї дуже приємний аромат, аромат тік-таку м'ятного, так само, як і бальзам у мене є від MAC. Тому шкода, щоб вона зіпсувалась, наприклад, тому я її беру першою в цей марафон. Іноді я її наношу просто отако, дівчат, отако, чуть-чуть, і пальчиком розподіляю, наприклад, на олівець, щоб додати трішки зволоженості губам і трішки сяйва. Бо якщо її отак от нашаровувати, прямо наносити, то воно не, не гарно вже якось не, неприродньо зовсім виглядає на губах. Це така перша помадка. Ну, давайте поки що візьмемо її до наступного першого <laughs> числа. Ну, хоча б десять разів я використаю. Якщо буде більше, то на краще. А подібний відтінок, але вже більш матовий на губах, це Oriflame. Так, дівчата, я не знаю, який це колір, чесно вам скажу, де тут дивитися Oriflame. Це подаруночок мені був від Ірочки. Помада дуже класного кольору, але в неї є ментоловий такий дуже сильний ефект. Якщо тут аромат тік-таку оцієї самої оболонки до того, як ти дійшов до м'ятної частини, то тут вже такий конкретний м'ятний аромат. Є мікроблискітки, їх може бути помітно на губах, але в цілому, ну, так здалеку помада виглядає матовою. Бачите, вона така досить сухенька. І ну, літо – це <laughs> єдиний момент, коли я можу носити такі ментолові засоби, бо я не люблю цей дискомфорт. Комусь все рівно, хтось не, не читає навіть відгуки на ті засоби, якими я не можу користуватися, що ну, в когось взагалі цей ефект навіть подобається. Ну, мені тяжкувато, тому... Але колір, ну, прям попадання в десяточку, дуже-дуже люблю його. Е, так, і далі, ну, це щось таке середнє в мене між помадою і бальзамом, і якимось блиском. Це Patricia Ledo Color Push, відтінок нуль два. Коли я його тільки купила, я купувала в Єві, там, як завжди, там один плюс один, чи щось таке була акція. Мені дуже тоді сподобався, тоді була зима.
Потім щось якось я ним була незадоволена цим засобом, а тепер я його взяла в косметичку і мені знову він подобається. Раніше мені здавалося, що він якось неорганічно виглядає з олівцями, бо занадто світлий, і який би я олівець не взяла, якось не личить. Не личать вони до цього засобу. Він також може трішки вибілювати губи, але зараз, наче ті, навіть що в мене в Project Pan олівці, то воно гарно. І шкода, що тут не можна подивитися, скільки всього засобу. Е, мені би хотілося трохи зменшувати, і чомусь здається, що цей буде швидше закінчуватися. Ну, от на десять використань я хочу взяти. Так, далі. З блисків я взяла ось такий від Patricia Ledo. Ну, напевно, цей теж я рахую як за блиск. От, да, це знов Patricia Ledo нуль чотири. Дуже якось неякісно в них оце пофарбовано, на жаль, бо просто в мене лежало, у мене є така косметичка з помадами, якими я не користуюсь на кожен день. Поки не, не була в косметичці, майже все здерлося. Hydra Glow, так, Patricia Ledo. І сам він, коли я дістала, трішечки як розшарувався, тобто олія була так окремо, така прозора, пігмент трішки осів, але він свіжий, я тільки його в січні відкрила. Ну, вже півроку дійсно пройшло, то може вже і не дуже свіжий, але свіжіший, ніж інші мої <laughs> засоби, скажімо так. Класний колір, аромат полунички. Якщо тут це тік-так у мене, упс, перепрошую, то це в мене полуничний дірол. Дуже приємний аромат і колір красивий, красиво на губах. От, тому буду брати, щоб частіше користуватися. До того ж, один блиск я подарувала, один блиск в мене зіпсувався, тому якраз буде чим користуватися. Далі, і тут, ну, поки що він у мене, я його розбовтала, і він стояв, не видно, да, використання, щоб щось відмітити. В блиск, можливо, трішки і буде за десять днів прогрес помітний. Але я, ну, чесно кажучи, я не думаю, що буде щось помітно. Ось такий засіб Флемі, це тінт желе від Ламель відтінку чотириста три. Хочу також взяти, бо я іноді використовую його. Знаєте, навіть цей такий проєкт, як от у дівчат я бачила, називається «Помадна карусель», коли вони беруть і всі свої засоби по черзі так використовують. Хай там по десять, по скільки раз, хто як вирішує. От, бо дійсно є засоби, які там стоять в тій косметичці, і до них ніколи-ніколи не доходять руки. І ось тут мені здається, що тут є оця позначка, ну як позначка, що тут видно, що десь от стільки його. От. От така, бачите, як смужечка.
Це матова рідка помада від Len Pro. От я найменше <laughs> люблю такі засоби, але хочу взяти, бо я так з початку року собі і вирішила, що я буду брати в косметичку ці матові помади кожного місяця по помаді. От, але навіть буває, візьмеш і там один раз всього скористаєшся, а тут уже буде якийсь облік, що це має бути десять використань. Я не люблю так наносити, але я звикла от так пальчиком точечно наносити. Все рівно йде витрата, бо я ж наношу на руку, і так воно не настільки дискомфортно на губах. В принципі, приємно, і колір класний, і по стійкості, тому буду також використовувати. Звісно, тут <laughs> шістдесят використань має бути за місяць, це нереально. Плюс в мене є ще два засоби з Project Pen. Я їх, я можу вам їх показати, в принципі, я їх, на жаль, це не такі засоби. От у мене були попередні в Project Pen, які я от прямо брала і користувалася зранку до ночі. От якщо я там тричі виходжу на двір, там, то кожен раз ними використовуюсь. Ще вдома десь можу намастити, там, коли треба зволожити губи там, чи після їжі. То ці такі, хоч би раз я цей в день нанесла і раз цей. Тому це не такі засоби, знаєте, які от я прям можу використовувати. Але я намагаюся і, відповідно, ну, це все за місяць точно я не зможу, хоча б там один-два засоби були такі, що пройшли ці десять використань. От. Але ну, будемо бачити, скільки якраз це все буде цікаво позаписувати. І олівці я вирішила взяти також від Богенії в нуль нуль п'ятому відтіночку. Цей колір дуже красивий. Ось так він виглядає. Олівець в дереві. Сам олівець твердий і він красивий, але не стійкий. Ну, в принципі, я і прям стійкості такої мені не потрібно. Я можу поновити, це не така проблема для мене. Красивий колір, але от навіть я руку малюю і відчуваю, що воно якби трохи дряпає. Але візьму, бо, знаєте, буде лежати, я так не люблю. Ну, точніше, з одного боку, я люблю взяти один олівець і користуватися ним від початку до кінця, а інші хай чекають, тоді я бачу <laughs> прогрес, але з іншого боку, хочеться і всім користуватися. Ось такий чотириста перший олівець від Ламель. Мене розчарував цей колір, зараз вам намалюю, а витрачається він швидко, його треба часто точити, наче він тут і схожий на цей. Але він світліший, в мене був нуль перший самої першої колекції, і е, то був мій улюблений олівець. Але він чудово прям підходить під оцю помадку в мак, тому я думаю, так от в парі покористуватися. Е, я думала, що це оновлена ця лінійка. От раніше самі перші олівці з нуля починалися нуль один, нуль два, у мене ще нуль вісім залишився. От, а Цей, цей колір змінився. Отой нуль перший, він став, він дуже схожий на чотириста десятий попередній, до того, як отут появилася напис New. Ось на оцей. Ось чотириста десятий. То, якби я знала, я би замовила, ну, цей би вже не замовляла, бо чотириста десятий я і так, і так придбала. Так, це значить другий олівець для губ. І для очей я хочу взяти ось такий чотириста четвертий. Дуже мені часто якось стали попадатися жовті макіяжі, або жовтим акцентом якимось, або стрілочкою, або розтушований просто жовтий такий. Бачите, він поки ще не схопився, він легко тушується. Значить, сам олівець я намагалася заточити, але не виходить так заточити, щоб намалювати товсту стрілочку. Малюю по повіках, бачите, десь воно там щільніше набирається, десь тоньше, і воно не дуже гарно. Але вже я один макіяж робила, мені сподобалося з цим, з таким кольоровим акцентом, тому я хочу в літню косметичку взяти більше а, таких кольорових олівців. І якщо буде проєкт, то це буде мене більше спонукати користуватися. І другий – це нещодавня моя покупочка від Glambee в п'ятому відтінку. Цей дуже красивий, також яскравий, але вже не за рахунок кольору, а за рахунок шимеру, ось такого ефекту. І також, ну, цей більш такий носибельний, повсякденний, ніж жовтий. Я хотіла спочатку взяти два яскравих, але вирішила, що, до речі, жовтий, як ви бачите, <laughs> по лялечці, яку я зв'язала, це один з моїх улюблених кольорів. От, і ось так, дівчата. Хочу такий проєкт. Я не хочу свій канал перетворювати повністю на канал проєктів, але оця думка якогось раціонального споживання, закінчування, вона в мене є. От, і використовувати так, щоб вся колекція працювала. І цей проєкт, знаєте, потім буде змінюватись. Хочеться, щоб вся, всі помади, всі олівці пройшли через цей проєкт до кінця року. От, так що я вам дякую за увагу. Всім бажаю, як завжди, мирного неба, міцного здоров'я. Пишіть, чи буде вам цікаво спостерігати за моїм проєктом і чи треба робити заміри чи ні, бо мені здається, все-таки десять використань замало, щоб був результат, я це вже казала. От, дякую вам за ваші коментарі, вподобайки, підписки і до нових зустрічей. Па-па!